Вітаємо з випуском новин від 26 квітня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Ваші звернення, наше реагування. Ми вдячні акерманцям за ті повідомлення, що ви залишаєте за номером гарячої лінії муніципальної варти 068 861 49 48 або в телеграм-чаті. Аби уникнути порушення громадської безпеки та забезпечити охорону правопорядку, ми діємо згідно наділених нам повноважень, перевіряючи ваші повідомлення.
Выпил? Давай. Ну давай потихонечку поднимаемся и продвигаемся.
Вы после работы тяжело работали, идите отдыхать.
Ми зобов'язані реагувати на кожен виклик.
У нас викликали і сказали, що чоловік або випивши, або йому погано.
Трапляється і таке, порушник, розуміючи, що дії патрульних муніципальної варти на порушення ним громадського порядку обов'язково послідують, швиденько зникає. А такі картини останнім часом не поодинокі. Зайво випитий алкоголь змушує деяких відпочивати, де ноги підкосило, і тому знову ваша пильність відіграє вирішальну роль. Чоловік старшого віку, чисто вбраний, з документами, телефоном, грошима, що лежали біля нього, міг бути просто ошуканий злодіями.
Поможем добраться домой ему.
А далі справа за малим. З'ясували, де живе, привезли, довели до хати, знайшли сусідів, передали цінні речі.
Валявся просто посреди дороги на Побєді. Оце його телефон, ми з нього дзвонили сусідам. Ось до гроші, були розкидані гроші, карточки.
Якби не ваша небайдужість, навіть не уявляємо, як би ця історія могла б завершитися. Що ж таке ви вживаєте, що аби зберегти ваше життя, нам доводиться вас проводжати. Під час рейдів патруль муніципальної варти моніторить громадські місця на предмет розпивання алкогольних напоїв.
Собираем весь мусор, алкоголь. Вы что творите?
Вкотре нагадуємо, що розпивання спиртовмісних напоїв в громадських місцях заборонено, а алкоголь в молодіжньому середовищі тим паче.
Да, ми пили, но не то.
Усне сурове попередження, добре?
Так за те, що ви знаходитеся в громадському місці в стані алкогольного сп'яніння, не говорячи про те, що ви явно випивали і заховані бляшанки 100% ваші. Парк, лавки, бляшанки з пивом і сміття. Так відпочивають молоді дівчата.
А вы у себя так само, да, вот так вот налускаете, накидаете, вот именно в хате или во дворе? Алкогольное.
В пакетик сложите баночки.
Кожен куточок нашого міста – то наш спільний дім. Давайте разом підтримувати у ньому порядок та поважати працю людей, які за цим слідкують. Малогабаритним транспортним засобам не місце в зонах відпочинку. Нагадуємо і попереджаємо. Що вже говорити за автівки? Невже навколо парку немає вільних місць для парковки? Протокол складено. Як же ще до вас достукатися? Порушення правопорядку в громадських місцях не залишається поза увагою муніципальної варти. Рибалка – то добре, але ж не 3 доби гомін, музика та алкоголь. Ви не одні.
Поступила жалоба.
Ну и что? Мы рыбу ловим, видите?
Что вы прятали в гараже? Когда мы подошли, сразу шорох.
Отож, нехай далі з вашим виловом розбираються відповідні служби. Щодня патрульні стоять на варті безпеки громадян, здійснюючи обхід спальних мікрорайонів, громадських місць, соціальних об'єктів.
Знаходимося в парку Перемоги. Все добре, спокійно, негативних елементів немає.
Вулиця Перемога. Все спокійно.
Нагадуємо та застерігаємо водіїв, аби уникнути адміністративної відповідальності, не паркуйте свої транспортні засоби на тротуарах. Тут ми керуємося не лише правилами дорожнього руху, а й бажанням зберегти майно комунальної власності.
Вы припарковали на тротуаре.
Я здесь живу.
Вы здесь живете?
Да.
А во двор вы не можете заехать? Вот сейчас колясочка тоже с детьми, как вы будете проходить, мамочка, она не сможет проехать.
Дякуємо за ваше розуміння. Лише спільно ми можемо зробити наше місто комфортним для кожного. Ми відпрацьовуємо головні артерії міста, де скупчення транспорту спричиняє затори. Скажіть ні власним зручностям, аби не стати причиною виникнення загрози чиємусь життю. Дотримання правового режиму воєнного стану – це перш за все безпека громадян. Комендантська година – це час тиші, коли ні особам без перепусток, ні транспортним засобам не дозволено рухатися вулицями міста. Перевірка документів тут беззаперечна.
Перший і останній раз.
А такі екземпляри, що поспішають в приміські села вже в період дії комендантської години, то зовсім не диковинка.
Шабо! Шабо!
Несучи варту спільно з поліцією та територіальним центром комплектування, неодноразово натрапляємо на осіб призивного віку, які дозволяють собі вештатися містом в такий час.
Ви порушуєте комендантську годину.
Будем проверять вас.
Добра слава про муніципальну варту швидко шириться поміж людьми. Звертаються, бо довіряють, бо впевнені, що допомога прийде. Жіночка з вадами опорно-рухового апарату повідомила, що заблокувалися вхідні двері квартири.
У вас состояние все в порядке, да? То есть проблема только с замком.
Двері розблокували, жінка лежала на підлозі, допомогли підвестися.
Бабушку усадил,
Бабушка действительно лежала на полу, да? В общем, общими усилиями мы дверь открыли.
А вы лежали?
А как я могу приползти?
Она лежала вот так головой туда.
Ходунки-то остались, а телефон там.
Ага. Телефон пусть будет возле вас, дочка едет с Одессы.
Мы прикроем дверь, да.
Завдячуючи висловленому нам вотуму довіри, ми завжди поруч, де це потрібно. Ми там, де від нас чекають рішучих дій, бо за цим спільна безпека і вдень, і вночі. Слідкуйте за випусками новин, тримайте руку на пульсі подій разом з муніципальною вартою Білгород-Дністровської міської ради.